Вправа сімсот вісімдесят дев'ять. Знайдіть усі натуральні значення х, при яких виконується нерівність. Ну що ж, стартуємо. Дивимося. В першому завданні у нас х чотирнадцятих менше за дев'ять чотирнадцятих. Ми бачимо, що знаменник у нас однаковий, чотирнадцять. Тоді дріб буде більший тоді, коли чисельник буде більший. Тобто в даному випадку ця нерівність буде виконуватися, коли х буде менше дев'яти. Ну, а якщо х у нас менше дев'яти, то тоді ми можемо сказати, які у нас значення х, при яких значеннях х це відбувається. Коли х натуральних від одиниці до восьми. То ми пишемо, що тоді пишемо х може бути рівним. Ну і записуємо тоді менше дев'яти всі натуральні числа. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Бачимо чотири ікс сьомих більше за чотири сьомих, але менше за десять сьомих. Знов таки бачимо, що знаменники у нас однакові, це сім. Тоді дріб буде найбільший тоді, коли в нього найбільший чисельник, то виходить, що х, для того, щоб ця нерівність виконувалась, має бути більше за чотири, але менше за десять. Так? Ну і тоді пишемо, що тоді х може бути рівним. Ну і підбираємо усі натуральні числа, які більші за чотири, але менші за десять. Ну що ж, перераховуємо їх. п'ять, шість, сім, вісім. Ну і останнє число це дев'ять. Є. Добре. Ну а далі переходимо до третього завдання. Отже, бачимо п'ять іксових більше за одиницю. Ну, коли буде п'ять іксових більше за одиницю? п'ять п'ятих у нас це одиниця. Це не буде більше за одиницю. А якщо внизу буде, наприклад, п'ять шостих, це буде менше, ніж одиницю, бо це буде у нас правильний дріб. Тільки неправильні дроби, у яких чисельник більше за знаменник, у нас будуть більші за одиницю. Тобто в даному випадку ми кажемо, що х у нас має бути менше за п'ять, для того, щоб цей дріб був більший за одиницю. Пишемо тоді х у нас має бути менше п'яти. Ну, якщо так, то х яке може бути рівне? Пишемо тоді х може бути рівним. Ну що ж, які натуральні числа менше п'яти? Це один, два, три, ну і останнє чотири. Тобто п'ять перших, п'ять других, п'ять третіх, п'ять четвертих. Усі ці дроби будуть більші за одиницю. Добре, ну і переходимо до останнього четвертого завдання. Бачимо дев'ять шістнадцятих менше за дев'ять іксових. Що означає цей дріб? Ну, у нас не знаменники однакові, а чисельники однакові. Але, однак, коли ми порівнюємо дроби з однаковими чисельниками, то більшим буде той дріб, у якого цей чисельник менший. Тобто виходить, що для того, щоб дріб дев'ять іксових був більше за дев'ять шістнадцятих, то х має бути менше за шістнадцять. І записуємо тоді, що х у нас має бути менше за шістнадцять. Якщо так, ну, то тоді х може приймати увесь ряд значень, які менше шістнадцяти, від одиниці до п'ятнадцяти. Записуємо. Тоді пишемо х може бути рівним. Може бути, записуємо рівним. Ну і перераховуємо усі натуральні числа, які менше шістнадцяти. Це один, два, три, чотири, п'ять. Так, продовжуємо далі. Давайте я тут продовжу. шість, потім сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Є. Ну що ж, це ми записали. Тобто виходить, наприклад, що дев'ять шістнадцятих це менше, чи, наприклад, дев'ять других, чи дев'ять п'ятих, чи дев'ять п'ятнадцятих. Так, є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь.
Отже, в першому завданні записуємо ряд чисел один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є. В другому завданні записуємо ряд чисел п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Є. В третьому завданні записуємо ряд чисел один, два, три, чотири. Є. Ну і в останньому четвертому завданні записуємо числа один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Далі пишемо вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Ну і останнє п'ятнадцять. Є. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння дробів. На цьому вправу завершено.